Ви потрапили на шоу місяця. Це моє останнє попередження щодо біткоїна. Зараз щось назріває і є великий ризик, що біткоін впаде значно, значно нижче. Я покажу вам точну ціль. І якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, тоді, я думаю, вам обов'язково варто подивитися це відео. Гаразд, давайте одразу перейдемо до цього відео. Я покажу те, що давно не показував, але покажу вам це прямо зараз. І це VPVR тут у ціні біткоїна. Це неймовірно важливий індикатор. Він показує, де знаходиться найбільша точка опору та підтримки. І по суті, це об'єм на діапазон об'єму. Отже, саме тут є величезне скупчення у VPVR, і воно показує величезний опір. Ця червона лінія тут, по суті, є вершиною цього опору. І, як бачите, вона також збігається з цією попередньою ділянкою ось тут. І з цілком очевидних причин я вважаю, що це дуже важливий рівень, за яким варто уважно спостерігати зараз. Отже, якщо коротко, що нам тепер робити? Ну, ми повинні усвідомити, що біткоін саме в цей момент формує ведмежий прапор з величезним опором зверху. Ця точка тут є точкою найбільшого опору. Отже, щоб ми повернулися в бичачий режим, біткоін має пробитись вище фактично 96 тисяч. Я також раніше згадував про 94 тисячі, що досі дуже вірно, але, чесно кажучи, якщо подивитись на це, це 96, що треба пробити. 96 тисяч доларів. Отже, поки ми нижче 96, ми все ще технічно ведмежі у цьому ведмежому прапорі. Це просто факт. Зараз перейти під це відео. Найважливіше, що ви можете зробити, перейдіть на Velto, там найнижчі комісії в галузі. Це безстрокова децентралізована біржа зі стакратним кредитним плечем. Якщо ви скористаєтесь моїм посиланням унизу, ви отримаєте ще нижчі комісії. Це ЕЕ вбивця Hyperliquid. Перевірте це прямо зараз, посилання внизу. Також Phemex прямо зараз дасть вам ЕЕ ваучер на 100 доларів для позиції з бонусом 20 доларів для торгівлі і VP статус, якщо скористаєтесь моїм посиланням на Phemex. І не забудьте, що у мене є туторіал по Phemex на моєму каналі, тож перегляньте його прямо зараз. Повертаючись до ціни, я хочу показати вам ціль ЕЕ цього ведмежого прапора, яка, я думаю, ЕЕ консервативно розраховувалася б так, що дає нам ціль у 74 тисячі доларів. І я вже казав вам раніше, що, я думаю, ця помаранчева лінія тут, очевидно, є масивною точкою попереднього опору тут на 71 тисячі. Ви також бачите, що у VPVR є величезне скупчення, тут, я б сказав, близько 68-67.
Я думаю, вкрай малоймовірно, що біткоін опуститься нижче 67 тисяч доларів, оскільки як ви бачите тут, ця шалена кількість підтримки яку ви отримаєте від цього попереднього обсягу за діапазоном обсягу. Отже, якщо ви хочете відкрити VPVR у TradingView, перш за все отримайте посилання на TradingView внизу, отримайте проверсію, тому що тоді ви отримаєте всі функції. З моїм посиланням ви отримаєте знижку на TradingView. Я б точно радив це зробити. І я також пропоную вам перейти туди прямо зараз, щоб подивитися мій туторіал по Phemex. Зацініть, я також працюю над туторіалом по Velto, який вийде дуже-дуже скоро. І побачимося пізніше. Можливо, я приєднаюся до прямої трансляції.
Прощавай.